Загрози так. для України найближчий час. А масований обстріл готують нам? Я переглядав загроз. У нас е загрози залишаються, але масова нас масованість, тобто нагнітання нагнітання, все одно 10-15 число. Тобто середина місяця вона йде саме в форматі масованого обстрілу, масованого впливу. Більше того. На трійка жезлів, це ймовірність використання чогось чогось нового, нового підходу, нової зброї, нового озброєння, нової, нового важеля впливу. Ту, той підхід, який раніше не використовувався. У нас позитив, на серпні місяць позитивна інформація по території. У нас в серпні місяць, як ну, наші території, котра тимчасово була. Під, під ворогом, по руйнівним процесам і по Москві, і по Криму, і про тимчасово окупованій території. І є гарні, гарні складові, а, але іноді я кажу, що не хочеться навіть. Наврочити злазить. В мене і є на цьому телефоні з цим телефоном. Ті, хто бачить, я вже кажу, що може вони там десь підслуховують, нас дивляться, аналізують теж дані. Тому спитаємо просто, чи будуть гарні новини по Херсонщині. У... Ситуацію так. Нас як обхідний, обхідний якийсь шлях, хитрість, те, що було стало, те, що було в підвішеному стані, довгий проміжок часу, рух вперед. Щось повинно бути гарне. Справедливість. Як зараз настрої в Кремлі? В них взагалі цікава ситуація. Тобто, які настрої. Настрої незадоволення, настрої втрати контролю і пошуки е пошуки варіантів, як намагати систему, як вивести ситуацію собі на користь. Е більше того, як перефарбувати все в інші кольори, сказати, що так і було. Е намагання дуже важке намагання. Вони спочатку робили все для того, щоб. Е Люди виїхали, щоб люди, е, людей розділити на в, в, тих, хто підтримує, хто не підтримує. А зараз є якась ситуація, коли ти намагаєшся своїми вчинками, наративами конструкціями зробити все, щоб е, в, вплинути на тих, хто виїхав, вплинути на тих, хто е, хороший русський. Хороший русский. Тобто, знаєте, як пропрацювати і показати, що дійсно, дійсно тут проблема в тому, що не Росія агресора, а що всі, всі проти Росії. Тобто інформаційно будуть прокачувати ситуацію для того, щоб об'єднати і зробити себе жертвою. плохие плохие американці пытаются на нас напасть. Дивимося Запоріжжя, тобто момент тиску він є. Момент просування е в нас випадає повішене. Повішене це розтягування в часі. Немає значного просування. Двійка е пентаклів це можливість стабілізування ситуації, е пошук обхідних шляхів, спроби знайти якісь е потаємні диверсійні. Шпарини, котрі ти будеш використовувати для того, щоб мати успіх. Але карта праці випадає в перевернутому стані. Тобто, в цілому, будуть намагатися тиснути, але ми будемо втримувати позицію по Запорізькому напрямку. І з того, що дивився, такий собі: а, купянський напрямок. Там саме як натиск, і 10-15 число, воно може кардинальним чином змінити ситуацію. Але я все ж таки не те, що оптимістично налаштований, я дуже часто переглядаю дуже часто переглядаю саме харківський напрямок, Купянський напрямок. І в нас випадає момент карти помірності в форматі того, що є можливість стабілізувати ситуацію. Друге. В, в, в донецький напрямок найваж, найважчий, але при, при всій важкості в розкладах є момент не несезберімості вложених сіл і отриманих результатів з боку ворога. Тобто в них випадає як просування, але продовжується та сама динаміка в форматі того, що вони просто будуть відправляти людей на. На страту своїх людей відправляти на страту. І декілька метрів території будуть коштувати великої кількості життів е наших сусідів ліпших. І мені не дуже подобається. Ми про Дніпро Петровську область не спитали, але продовження розкладу повітряного терору. У Дніпропетровщині. І так сталося знову ж таки, що є рідні люди на цій землі, і я переглядав Кам'янське Павлоград переглядав, випадає карта вежі, карта руйнівних процесів. Кривий ріг, п'ятірка Пентаклів, випадає теж не найліпша карта для цього міста по-самару циклічність повторення ситуації спирання на попередній досвід. Тобто, Дніпроп... наразі Дніпропетровщина мені взагалі не, не дуже подобається в форматі небезпеки загроз. Е, Київ, Одеса. Е, так само ми залишаємо ті самі рамки. Тобто, вихідні дні загрози залишаються, і е, чомусь мені йдуть транспортні вузли, тобто як по колесниці. Причому. Я думав, що це може бути залізничне сполучення. Сьогодні вночі була на кордоні з Румунією. Вплив, вони там впливали, і воно так відіграється далі. Тобто, будуть впливати на ресурс, на транспортні вузли. Я думав, що залізничний вокзал взагалі. А... Але це не обов'язково залізничне сполучення. І у, загрози, вони, на жаль, поки що залишаються. Тобто, ну, я не можу сказати, що кардинально за ці дні зміни, змінилися розклади. Епогей, пікова фаза 10-15. Мені 10 oh, nice. вчора закинули таку складу, кажуть, що ви не Одесит, ви дуже у, поверхнево дивитесь Одесу. Я Одесу не так часто переглядаю як Харків. Я не так часто переглядаю Одесу, як Дніпро або Запоріжжя, тому що в контексті Одеси ми якось підлаштовуємося, А якщо брати Сумщину, наприклад, в мене є багато знайомих Сумщині. Сумщини з Харківщини також є знайомі і в форматі звернення вони питають, що там випадає. Дай якусь пораду, що карти кажуть, яку пораду. І Одес, впевнена, я за цього не переглядає трошечки менше, ніж інші інші міста. Гарні новини в нас о, той розклад, який був на початку місяці, коли я казав, що у нас серпень він буде відображати нам липень, мі... червень місяць він залишається. І я не думаю, що тут ми будемо спиратися на допомогу Трампа або західних партнерів. Ми будемо спиратися на власні сили зусилля. Тобто йдуть потужні руйнації, колосальні руйнації військової інфраструктури ворога, потаємні, котрі закладені сьо... на сьогодні і не вчора, і ми. Mm. Повністю будемо карта Сонця це не просто карта енергії літа, це карта такого потужної сили, котра буде обмежувати ворога і вводити в той стан, що він буде дійсно зацікавлений зробити е, повітряне перемир'я, тому що літати буде не буде на чому літати, не буде е, можливості щось використовувати для того, щоб вплинути на процес. І це стосується не тільки території Росії, це стосується території тимчасово окупованого Криму інших територій. Потаємно і зі святом трійка кубків це таке маленьке свято, тобто ми будемо дуже сильно задоволені. А ви вже підписані на наш канал. Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо. Так настає більше. Дуже вам дякую.